Вправа номер вісімсот п'ятдесят чотири. Мотоцикліст виїхав із дому і через деякий час повернувся. На рисунку сімнадцять зображено графік зміни відстані від мотоцикліста додому залежно від часу. Тобто тут ми маємо час. Користуючись графіком, визначте, перше, яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину руху. Дивимося. За першу годину мотоцикліст проїхав шістдесят кілометрів. Друге питання. На якій відстані від місця початку руху мотоцикліст зупинився відпочити першого разу та другого разу? Дивіться, коли мотоцикліст зупинився відпочити, відстань від дому не змінювалася, так як він залишався на місці. Дивимося. В дві години, ось ми бачимо, коли він був за сто двадцять кілометрів від дому, він зупинився, його відстань не змінювалася, та він зупинився на одну годину перший раз. Далі, коли він почав повер-, повертатися назад, так як відстань, яка, ем, яка, ем, е, від дому до його, його місця зменшується, тобто він отут повертався назад, та в ч-, в четверту годину після початку руха він знову зупинився на півгодини. Так? Тобто, на якій відстані від початку руху мотоцикліст зупинився першого разу? На відстані сто двадцять кілометрів. Другого разу на відстані, скільки тут? Між шістдесят і дев'яносто. Це в нас поділка п'ятнадцять, тобто на відстані сімдесят п'ять кілометрів. Тут у нас буде сімдесят п'ять кілометрів. Скільки часу тривала перша зупинка? Перша зупинка, коли у нас відстань залишалася тією самою, тривала одну годину, а друга зупинка тривала півгодини. На якій відстані від дому був мотоцикліст через п'ять годин після початку руху? Дивимося. Після п'яти годин після початку руху мотоцикліст був на відстані шістдесят кілометрів від дому. З якою швидкістю рухався мотоцикліст останні півгодини? Тобто, дивимося, останні півгодини, ось вони, між п'ять і п'ять та шостою годиною. І за ці півгодини він пройшов відстань, дивіться, сорок п'ять кілометрів. Тут тридцять, тут сорок п'ять, тут у нас поділка п'ятнадцять. Тобто за півгодини він пройшов сорок п'ять кілометрів. Давайте ми порахуємо швидкість. Швидкість дорівнює сорок п'ять кілометрів розділити на півгодини, на нуль цілих п'ять десятих години.
Тобто, коли ми ділимо на нуль цілих п'ять десятих, це все одно, що ми множимо на два. Тобто швидкість у нас була дев'яносто кілометрів за годину. Вправа номер вісімсот п'ятдесят п'ять. Туристка вийшла з базового табору і через деякий час повернулася. На рисунку вісімнадцять зображено графік руху туристки. Питання перше. На якій відстані від табору була туристка через десять годин після початку руху? Дивимося. десять годин відповідає точці з координатою десять, дев'ять. Тут не дев'ять, тут скільки? десять. Так? Дивіться, ціна поділки у нас два. два, чотири, шість, вісім, десять. Так? Тут у нас буде чотирнадцять. Тобто через десять годин руху туристка була на відстані, знаходилася на відстані десять кілометрів від табору. Скільки часу вона витратила на зупинку? Вона зупинилася після чотирьох годин руху, так? А як ми знаємо, що вона зупинилася, дивіться, відстань до табору не змінювалася, це значить, вона не рухалася. Ось вона зупинилася. Та вона зупинилася, дивіться, між четвертою годиною та якою тут сьомою годиною. Тобто вона зробила зупинку на три години. Питання номер три. Через скільки годин після виходу туристка була на відстані вісім кілометрів від табору? Перший раз вона була на відстані вісім кілометрів від табору через дві години після виходу. Та потім вона також була на цій відстані від табору, коли поверталася після одинадцяти годин руху. Питання номер чотири. З якою швидкістю йшла туристка до зупинки? Так, дивимося. Вона пройшла за чотири години шістнадцять кілометрів. Тобто швидкість – це буде шлях, поділений на пройдений час. Це в нас буде шістнадцять кілометрів розділити на чотири години. І це в нас буде чотири кілометри за годину. Питання номер п'ять. З якою швидкістю йшла туристка останні дві години? Дивимося. Останні дві години між дванадцятою та чотирнадцятою годиною Туристка подолала скільки? шість кілометрів. Ось вона була на відстані шість кілометрів від дому, та вона прийшла до табору. Так? Тобто за дві години вона подолала, подолала шість кілометрів. Давайте порахуємо її швидкість. ве один це буде шість кілометрів поділити на дві години. Тобто її швидкість була три кілометри на годину. Вправа номер вісімсот п'ятдесят шість. Кожному числу поставили у відповідність відстань від точки, що зображає це число на координатній прямій, до початку відліку. Тобто ось у нас координатна пряма. Ось у нас початок відліку. Візьмемо, наприклад, число п'ять. Відстань від початку координат до цього числа це буде п'ять. Якщо ж я візьму деяке від'ємне число, наприклад, мінус два, тоді відстань до початку координат це буде просто два. Відстань у нас завжди додатня. Тобто для кожного числа, для кожної незалежної змінної наше число координата – це незалежна змінна. Існує єдине значення, відстань до початку координат. Це не може бути три, це не може бути чотири. Ця відстань, вона єдине, має єдине значення. Можна описати цю, ем, цю функцію як y, це наша відстань, буде дорівнювати модулю x. Дивіться, яке б не було число, модуль у нас завжди додатній. Модуль від'ємного числа додатній. Модуль і так, і так у нас описує відстань. Давайте знайдемо область визначення та область значень цієї функції. Так? Або ж дивіться, у нас тут просять функцію позначити буквою F. Так? Тобто я можу записати y буде дорівнювати f від x. Так? Та y дорівнює модуль x. Область визначення. Які значення може приймати у нас ем, точка на координатній прямій? Любе раціональне число. Так? А також і ірраціональне. Тобто точка на координатній осі може приймати любе дійсне значення. Тобто область визначення – це любе дійсне значення. А область значень – це область, це значення, які приймає функція y, так, залежна змінна y, Y може приймати всі невід'ємні числа, тобто це всі додатні числа та число нуль. Тому що якщо координата у нас дорівнює нулю, то і відстань до початку координат дорівнює нулю. А отже, областю значень є всі невід'ємні числа. Тепер давайте знайдемо функцію ем, від числа два. F від двох, коли координата у нас дорівнює два, дорівнює два. Коли f у нас дорівнює мінус п'ять, це значить, потрібно взяти модуль від мінус п'ять, це в нас буде дорівнює п'ять. F від нуля дорівнює нулю.